Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розбирати тему розкриття дужок. Для того, щоб виконувати вправи, нам потрібно вивчити два правила. Перше правило – як розкривати дужки, якщо перед дужкою стоїть знак плюс. Друге правило – як розкривати дужки, якщо перед дужкою стоїть знак мінус. Отже, слухайте уважно. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, треба не писати дужки і знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. Наприклад, у нас буде такий приклад: 3 плюс 2 мінус 1. Дивіться, перед нашою дужкою зараз стоїть знак плюс. Отже, щоб розкрити дужки, що ми будемо робити? Не писати дужки і не писати знак плюс, який стоїть перед дужкою. Що в нас буде? 3. А далі записуємо все, що у нас стоїть в дужках. Подивіться, в дужках у нас стоїть 2. Це додатнє число, отже, плюс 2. Пишемо плюс 2 і мінус 1. Отже, зараз ми з вами розкрили дужки. А щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, треба не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, а записати всі доданки з протилежними знаками. Розглянемо той же самий приклад, але поставимо тепер перед дужкою знак мінус. Отже, ми зараз не будемо писати дужки, не будемо писати знак мінус, а змінимо всі знаки в дужках. Дивіться, в дужках перед 2 у нас нічого не стоїть, вважається, що там стоїть плюс, да, число додатнє. А тепер у нас буде мінус 2. В дужках стоїть перед 1 мінус, мінус 1. Змінимо на протилежний знак, буде плюс 1. Як бачите, правила не складні. Давайте тренуватися працювати. Перший номер виконуємо разом зі мною письмово, номер 1134. Розкрий дужки та обчисли. І запишемо перше. 7,3 плюс дужка 3,5 мінус 6,3. Дивимося. 7,3 записали. Далі у нас буде йти дужка, перед якою стоїть знак плюс. Пригадуємо, якщо перед дужкою стоїть знак плюс, ми прибираємо дужки і записуємо всі доданки в дужках з тими знаками, з якими вони є. Отже, 3,5 додатнє плюс 3,5.
Мінус 6,3. Бачите, ніякі знаки ми не змінюємо, тому що перед дужкою стояв знак плюс. Отже, як нам зручніше додати? 7,3 можемо відняти 6,3, буде одиничка. І додати 3,5 буде 4,5. Друге. Тут уже буде перед дужкою знак мінус. 3,1 віднімаємо і в дужках 5,6 віднімаємо 6,9. Отже, переписали 3,1. Далі бачимо, що у нас дужки, перед ними стоїть знак мінус. Отже, будемо змінювати всі знаки в дужках. Дивимося, в дужках, да, діти, саме не перед дужками, а в дужках. В дужках перед 5,6 у нас нічого не стоїть. Да? Ми знаємо, що це додатнє, тобто плюс. Змінюємо на протилежне, буде мінус 5,6. Далі. Мінус, а ми змінимо на протилежне, плюс 6,9. Дорівнює. Як нам зручно додати? Давайте подивимося. 3,1 плюс 6,9. Це у нас буде 10 цілих. І віднімаємо 5,6. 10 віднімаємо 5 буде 5. І віднімаємо ще 0,6 буде 4,4. Запишемо третє. 1,2 віднімаємо і в дужках мінус 1,3 плюс 1,5. Переписуємо 1,2. Бачимо, що перед дужкою стоїть знак мінус, будемо змінювати всі знаки в дужках. Було мінус 1,3, а стане плюс 1,3. Було плюс 1,5, а стане мінус 1,5. 1,2 плюс 1,3 буде 2,5. Віднімаємо 1,5 і у нас залишається одиничка. Четверте. Мінус в дужках 7,4 мінус 10,8, дужку закрили, плюс 1,3. У нас відразу перед дужками стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки. В дужках у нас 7,4, а буде мінус 7,4.
В дужках у нас мінус 10,8, а буде плюс 10,8. З дужками закінчили, і у нас ще є плюс 1,3. Правило працює тільки для дужок, да? Все, що за дужками, ми не чіпаємо. Дорівнює. Отже, що у нас буде? 10,8 віднімемо 7,4. Це в нас буде 3,4. І плюс 1,3 4,7. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, бо я зараз витру дошку і буду записувати п'яте завдання. Так, завдання під номером 5, дроби, мінус 1 друга, плюс дужка 1 третя, мінус 1 шоста. Закрили дужку, дорівнює. Мінус 1 друга. Далі перед дужкою стоїть знак плюс, в дужках нічого не змінюємо, да? Буде плюс 1 третя і мінус 1 шоста. Дорівнює. Спільний знаменник у нас буде 6. Перший дріб домножимо на 3, другий дріб домножимо на 2, третій дріб уже має такий спільний знаменник. Отже, що у нас буде в чисельнику? Дивіться, мінус 3, плюс 2 і мінус 1. Мінус 3 плюс 2 – це буде мінус 1, і плюс мінус 1 буде мінус 2 шостих. Як бачимо, можемо скоротити на 2, буде в нас мінус 1 третя. Шосте завдання. Бачите, розкриваємо дужки, але не забуваємо про те, як працювати за іншими правилами. Да? Хто не знає, правила вчимо. Так, запишемо умову. Бачимо, що перед дужкою у нас стоїть знак мінус. Отже, 4 дев'ятих. Далі перед дужкою стоїть знак мінус. Змінюємо всі знаки в дужках. Було мінус 1 третя, стане плюс 1 третя. Було плюс 1 дев'ята, стане мінус 1 дев'ята. Так, тепер розв'яжемо поступово. Дивіться, 4 дев'ятих і мінус 1 дев'ята – це буде 3 дев'ятих плюс 1 третя. Що таке 3 дев'ятих? Можемо скоротити на 3. 3 на 3 одиничка, 9 на 3 – 3. Отже, буде 1 третя плюс 1 третя. Додавати дроби з однаковими знаменниками дуже легко. Потрібно додати їх чисельники, 1 плюс 1 буде 2. Знаменник залишаємо без зміни. Отже, пригадали ми і це правило.
Не встигаєте, зробіть паузу. І ми йдемо далі. Наступний письмовий номер, номер 1136. Нам потрібно розкрити дужки, а потім спростити вираз. Отже, запишемо перше. 0,2 плюс в дужках А плюс 2,8. Як бачимо, перед дужкою стоїть знак плюс. Отже, 0,2, перед дужкою стоїть знак плюс, нічого ми не змінюємо, да? Плюс А плюс 2,8. 0,2 плюс 2,8, це в нас з вами буде 3 і плюс А. 3 плюс А. Запишемо друге. В дужках 5, віднімаємо х плюс 1 восьма. Перед дужкою у нас стоїть знак плюс, да? Отже, просто прибираємо дужки 5 мінус х і плюс 1 восьма. 5 цілих плюс 1 восьма – це буде 5,1 восьма мінус х. Третє. Мінус в дужках y мінус 0,8 додаємо 2. Перед дужками стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки в дужках. Було y, стане мінус y. Було мінус 0,8, стане плюс 0,8. І плюс 2. 0,8 плюс 2 – це буде 2,8. І у нас є ще мінус y. Звертаємо увагу на всі знаки. Да? Четверте завдання. 1,2 мінус в дужках х плюс 1,6. 1,2 мінус. Далі. Перед дужками стоїть знак мінус, отже, змінюємо всі знаки в дужках. Да? Було х, стане мінус х. Було 1,6, стане мінус 1,6. 1,2 мінус 1,6 мінус 0,4. Да? Від модуля більшого віднімаємо модуль меншого і ставимо такий знак, який стоїть перед модулем більшого. І у нас ще залишається мінус х. Якщо не встигаєте, будь ласка, зараз зробіть паузу, бо я витираю дошку і почну записувати п'ятий вираз. Так, п'ятий. В дужках а мінус 7, дужки закрили, віднімаємо і в дужках b плюс 8.
Дорівнює. Перед першою дужкою стоїть знак плюс. Отже, переписуємо все без змін. А мінус 7. Перед другою дужкою стоїть знак мінус. Будемо змінювати всі знаки в дужках. Було b, стане мінус b. Було плюс 8, стане мінус 8. Отже, що у нас буде? А мінус b мінус 7 і мінус 8. Да? Це мінус 7 плюс мінус 8. Мінус 15. Так, і запишемо шосте. Мінус в дужках А віднімаємо 5, плюс в дужках х плюс 8. Перед першою дужкою стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки в дужках. Було А в дужках, а стане мінус А. Було мінус 5, а стане плюс 5. Перед другою дужкою стоїть знак плюс. Прибираємо дужки, нічого не змінюємо. Було плюс х, так і залишається, було плюс 8, так і залишається. Отже, 5 плюс 8 – 13, мінус а і додаємо х. Не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу, переходимо далі. Наступний номер, останній на сьогодні, 1138. Розкрий дужки і спрости вираз. Перше. С мінус в дужках С плюс М. Дорівнює. С. Перед дужкою стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки в дужках. Мінус С мінус М. С мінус С буде 0, залишається у нас мінус М. Друге. Мінус в дужках А мінус Б мінус Б. Дорівнює. Перед першою дужкою стоїть знак мінус, да? Отже, змінюємо всі знаки в дужках. Буде мінус А тепер у нас і плюс Б. І у нас ще залишається мінус Б. Плюс Б і мінус Б буде 0, залишається мінус А. Запишемо третє. А плюс в дужках мінус А плюс 5. А. Перед дужкою стоїть знак плюс, нічого змінювати не будемо. Як було мінус А, так і залишається. Як було плюс 5, так і залишається. А мінус А буде 0, залишається у нас просто 5. Четверте. М плюс 9 мінус в дужках М плюс 5.
Так, m плюс 9 мінус m мінус 5. M мінус m 0, 9 мінус 5 – 4. П'яте завдання. Мінус в дужках 4 мінус p, дужки закрили, плюс в дужках мінус p плюс 7. Дорівнює. Так. Мінус 4 плюс p мінус p і плюс 7. P мінус p буде 0, мінус 4 і плюс 7 буде 3. І можете не записувати шосте завдання, давайте його розберемо усно, я для себе ось тут запишу. Отже, що у нас буде? Дивіться, перед першою дужкою знак мінус, змінюємо всі знаки, і перед другою дужкою знак мінус теж змінюємо всі знаки. Отже, що у нас буде? Мінус d плюс 1,2 мінус k мінус 1,8 плюс d. Мінус d і плюс d у нас буде 0, плюс 1,2 і мінус 1,2 буде мінус 0,6 і ще у нас мінус k. Сподіваюсь, з темою ви трошечки розібралися. Ваше домашнє завдання. Дивіться, вас чекає 6 виразів. Що треба зробити? Розкрити дужки і знайти значення. Да? Завдання не складні. Обов'язково вивчіть правила, що нам робити, якщо перед дужкою стоїть знак плюс, і що робити, якщо перед дужкою стоїть знак мінус. Да? Як же розкрити дужки? І виконати ці 6 завдань. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!